Обрати нового очільника вишу. У Івано-Франківському технічному університеті нафти і газу вибори ректора. Голосування проходило у центральному корпусі, а також у відокремлених структурних університетських підрозділах. Загалом право голосу мають понад тисячу осіб. Це обрані наукові працівники та студенти.
На цій виборчій дільниці голосують вісімсот тридцять дев'ять виборців. З них шістсот сімнадцять – це є наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники. Є сто сорок осіб з числа студентів, решта – це є працівники інших структурних підрозділів. Причому вони є виборними представниками, тобто вони представляють інтереси всі, всіх виборців, які працюють в університеті і в його структурних підрозділах. І що цікаво, що е, цих представників колективи обирали шляхом, знову ж таки, таємного голосування.
Неабиякий інтерес до виборів ректора проявило студентство, адже із демократичним обранням нового керівника університету нафти і газу сподіваються на позитивні зміни у виші.
Я зробив свій вибір. Це як з моєї сторони, а для студентства надзвичайно важливо. Це наше майбутнє, майбутнє не тільки наше, а й наших наступників. Ми вибирали так, щоб і нам було зараз, можливо, щось добре, але щоб і для наступних студентів щось змінилося, щоб вже було краще. Ми вивчали програми, я був на зустрічах з кандидатами, був присутній на дебатах. Так, ми порівнювали, вивчали, доводили думку до студентів. Навіть не думку, доводили до них самі програми, щоб вони читали, щоб вони вивчали.
За виборчим процесом ретельно стежать виборча комісія та незалежні спостерігачі.
Якихось явних порушень я не бачу. Кожна людина приходить, демонструє свій документ про особу, який визнаний оргкомітетом для того, щоб опізнавати людину. Ну і отримує бюлетень, приходить, вкидає, все йде нормально. Знімається, у нас ведеться онлайн-трансляція виборів, яка буде працювати і під час підрахунку голосів.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу три десятиліття очолював Євстахій Крижанівський. Нині на місце ректора претендують п'ятеро кандидатів. Серед них доценти технічних наук, професори та доценти університету. Якщо жоден з кандидатів не набере половину голосів, оргкомітет не виключає другого туру виборів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.